Господи, мамі дванадцять году. Ной селев! Давайте ваші бурхливі оплески подякуємо виконкому міської ради оргкомітету за наше свято в Хусті! І дуже ся радую, що наш фестиваль нарешті прийшов із Тячева до Хуста і буде туй усе. Можу вам і це пообіцяти. Ваші оплески! І це величезна подяка нашому справжньому чоловікові Деркачу Степану. Ваші оплески!
Іван Пилипець! Ваші оплески, директор, натхненник і просто суперкласний мегабомба чоловік. Іване, ти там розказував про кліпи, в наступному кліпі знімаюсь я. Ми домовилися.
Оголеною!
Оголено, як скажеш. Просто супер-пупер чоловік, просто класний мужчина, талановитий. Іван Пилипець, і ваші оплески! Дякую! Ми ще, ще трошечки поспіваємо. Я хочу запросити на сцену прекрасну дівчину, яка заїхала до нас з Іршави. Аліна Болець! Вітайте! Співає!